Всім привіт! Ви на каналі Легкий Заробіток. І в сьогоднішньому відео я вам покажу, як можна заробити міліон на Payeer. Даний проект називається Traffic Booster. Він запустився 28 березня. І даний проект нам дозволяє заробляти в рекламно-матричному проекті. Що це значить? Ми нажимаємо після реєстрації, ссылка буде закріплена в коментарі о проекті. Нажимаємо маркетинг. І ми можемо подивитися відео маркетинг. Також ми можемо подивитися презентацію в картинках. Нажмемо презентацію в картинках, я вам коротко розкажу. Тут є 11 столів матричних, де коли ми всі пройдемо, ми заробимо 2 мільйони. Як ми закриваємо 11 стіл, получаємо 2 мільйона, получаємо 732 клона і можемо працювати далі. Зараз я розкажу вам, що таке клони, як тут працювати, як поповнити кабінет. Ну і поїхали. Для початку нам треба поповнити кабінет на 500 рублів. Нажимаємо «Лічний кабінет». Це вартість свого кабінету, місця. Нажимаємо кошельок, поповнити. Можна поповнити через Payeer і можна поповнити через FreeCasa. Нажимаємо, наприклад, FreeCasa. Зараз я вам покажу. Вводимо суму 500 рублів, нажимаємо оплатити, відкрити. І через FreeCasa ми можемо поповнити через Perfect Money і також криптовалюту. І так, ми поповнили на 500 рублів. Далі заходимо в структура проекту. Як бачите, в мене вже два рівня відкритих. Зараз я вам покажу. І купляємо місце за 500 рублів. Тут буде активація. І ви відкриваєте свій перший рівень. Коли ви заходите на перший рівень, що ви бачите? Можете купити клона, далі поставити клона, якого купили, мої міста клони, міста партнерів. І так, давайте почнемо. Тут можна заробляти трьома способами. Перший спосіб. Це коли ваш вищестоячий партнер Запрошує людей, і ці люди стають під вами. Тобто вам не обов'язково запрошувати. Я включив свою лінію. От, наприклад, я зайшов в кабінет. Ось я. І оці люди, які зайшли піді мною, я їх не запрошував. Запрошував мій інший партнер. Тобто вищестоячий, той, що мене запросив. Далі, коли він запросив цих двох людей, ці вже люди запросили цих людей. І таким образом я закрив перший стіл і заробив 1000 рублів. Тобто не запрошуючи нікого. Другий вид заробітку. Нажимаємо перезагрузка бота, структура проекта, заходимо на перший стіл. І коли ваш вищестоячий або ще вищестоячий чоловік, або любий ставить клона. Зараз буду ставити клона я. Купляю клона. Підтверджую. Далі ставлю клона і автоматично. Пише, ваш клон успішно поставлен. Так, тепер куплю ще одного клона, бо в мене 1000 рублів є. Ще один на перший рівень. Купіть клона, підтверджую. Поставити клона і автоматично. Да, підтверджую. Так, я ставлю клона. Щоб подивитися клона, ми заходимо в структуру 0 з 4 нажимаємо. І як бачите, в мене появився клон другий і клон третій. Ті, що я купив. Клон другий і клон третій — це так як місця. Як бачите, матриця ще не заповнена. І зараз вона буде заповнятися або тими людьми, що я буду запрошувати, або зверху мій партнер, або ще вищий партнер буде ставити мені і заповняти мені цю матрицю, і я з неї також получу 1000 рублів, так як по маркетингу, і перейду в другий стіл.
Це другий вид заробітку клонами. Можна, щоб вас закривали клонами. Третій вид заробітку – це самий тяжкіший, бо тут треба вже запрошувати людей по п'ятирівневій програмі. Для цього ми заходимо в лічний кабінет, реферальна програма. І, як бачите, зверху тут є п'ятирівнева реферальна програма. Це реферали першого рівня, другого, третього, четвертого і п'ятого. Що це значить? Дивіться, наприклад, ви запросили Петра. Він буде рефералом першого рівня. Петя запросив ще двох людей. І вони йдуть як реферали вашого другого рівня. Ті дві людини запросили ще якихось людей, вони стають рефералами третього вашого рівня. І так далі, аж до п'ятого рівня. Запрошувати людей потрібно по цій реферальній силці. По маркетингу, зараз я вам ще покажу другий свій стіл, структура. Заходимо в другий стіл. Мої міста 0 з 4, клон 1. Як бачите, ще 4 місця, і я вже перейду в третій стіл. І якщо таким образом, я якщо перейду до 11, закрию 11 столів, я получу 2 мільйона на Payeer, 732 клона в перший стіл. Тобто всі мої партнери, які зайдуть, будуть мати клонів. Клони вже починаються по маркетингу з третього стола. Коли ми вже в третьому столі закриємо ось це місце, це вже буде один клон. Це місце два клона, це місце ще один клон. І ще це місце закриваємо, буде 4 клона з третього стола. І так ми будемо рухатись далі, далі, далі і заробляти все більше, більше і більше. По маркетингу все буде видно, скільки ви будете заробляти. Тому ознайомтеся спочатку з маркетингом, потім купіть місце І будемо працювати в команді. Ось такий проект. Ага, ще я покажу вам виплати. Як бачите, коли я купив клонів, дивіться, як все помінялося. Інші партнери почали вже закриватися і получати виплати. Ось які виплати у партнерів. І це тільки старт. Далі буде ще більше і будемо заробляти набагато більше. Ось такий проект. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буду ще знімати відео, розказувати про даний проект, як я буду рухатись по столах, скільки я буду получати. Також буде вивід грошей з даного сайту. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім великих доходів.